Що таке дитячий садок?
Це країна, яка живе дитинство. І сьогодні тут відбулася цікава подія. Розпочався фестиваль театрального мистецтва.
Хочете подивитися?
Тоді запрошуємо вас на наш фестиваль.
Фестиваль театрального мистецтва «Чарівна країна» на цілий тиждень перетворив дошкільний заклад номер сім «Червона шапочка» у справжню театральну лабораторію, де креативність гармонійно поєднується з умінням слідувати традиціям. Театр! Як хочеться зазирнути в цю країну, хоча б на мить, захлинутися дитячим захопленням. Адже в цій країні скрізь панує гра. Гра зв'язує між собою дітей, дітей з дорослими в єдине чарівне ціле. І якщо діти вірять нам, дорослим, значить, можна творити, фантазувати, уявляти. Будь-який фестиваль – це щось подібне до демонстрації досягнень, можливість подивитися і себе показати. Театральний фестиваль охопив тему театру з різних боків – бесіди, розповіді про різні види театру, театральні професії.
Здравствуйте, здравствуйте, дорогие зрители! Интересное представление увидеть не хотите ли? А я хочу рассказать детям о театре и о людях, которые в нем работают.
Неабиякі творчі здібності проявили усі – вихователі, діти, батьки вихованців, реалізувавши в театральних постановах яскраві акторські здібності, режисерську майстерність, навички художників по костюмам та декораціям. Купуючи квитки у касі за чарівне слово, дошкільнята вчились культури поведінки в громадському місті, а в артистів формувалися навички спілкування з дорослими та дітьми. Дуже цікавим був День казок, який занурив глядачів у світ лялькового театру. Поки одні ляльки працюють на сцені, інші відпочивають і чекають своєї зустрічі з дітлахами.
Але подивіться у зал, де сидять глядачі під час вистави за участю ляльок. Десятки людей різного віку, затамувавши подих, співчувають тим, хто ще годину тому без ознак життя лежав у коробці, на полиці або висів на гачку. І сміються глядачі їх жартам, і співчувають їх бідам. Закінчився фестиваль прем'єрою мюзиклу «Скрізь вода», в якому висвітлена проблема екології.
Жил рубежном умненький мальчик, был он всезнайка, все хотел знать.
Фундаментом для майбутнього мюзиклу стали вірші та музика педагогів нашого дитячого садка. Слівце до слівця, пісенька до пісеньки, ось і вийшов шедевр творчості. В мюзиклі прийняли участь двадцять дітей. Всі актори гарно співали та злагоджено танцювали.
Мы тебе, мы тебе благодарны, без тебя, без тебя мы завяли бы. Берегите воду, люди, всем нужна вода. Берегите воду, люди, всем нужна вода. Зверя по следам его узнавать умею я. И жирафа, и корову, и жука, и воробья.
Яскраві костюми, оригінальні декорації стали прекрасним обрамленням вистави. Ось і закінчилася казка під назвою «Чарівна країна». Дорослі та діти отримали масу позитивних емоцій, масу радості, незабутніх хвилин. Подаруйте свято, зустріч з дивосвітом. Не минуться марно ці хвилини дітям.